Доброго дня! Пропоную крісло для установки в пультову. По габаритах я поставив крісло від Спрінтера. Це із серед механічних з такою крутілочкою є що найоб'ємніше, найширше, найм'якше. От. Тобто вони абсолютно, я їх отак виставив, абсолютно однакові. От тут зверніть увагу, даже чуть-чуть жопка нижче, а спинка вже даже чуть-чуть вище. Тобто це навіть чуть-чуть більшеньке. Тобто я, ну, в ідеал їх не виставив. Це крісло іде вже з тумбою, воно кріпиться в автомобіль, там тумба іде з предохранителем. Це крісло вже йде з напольним кріпленням. Чотири болти, воно вже йде із своїм штатним подіумом. Регулювання абсолютно всі ті самі. Ручка з регулювання спереду. Два нових відкидних регульованих підлокотники. Підлокотники абсолютно аналогічні з такими, тільки це БУ, це нові. Це все новеньке. От по ньому. От по ширині поролонів це навіть чуть-чуть ширше, і підсрачничок чуть-чуть ширше, і чуть-чуть сама спинка ширше. По монтажу це тут треба ще під нього щось робити, це прям прикрутили. От. Ну і ззаду, в принципі, по огляду все те саме. Тут тільки тканина, тут пластик. Підголовник, як ви просили, в колір.